Питання, яка основна причина тримати документи в порядку? Ну, то, що вони мають бути в порядку, це само собою. Але основна причина, як на мене, це коли вам вони знадобляться, ви витратите трошки більше грошей, трошки більше часу і енергії, а час – це найдорожче, що може бути, щоб привести їх в порядок. Наприклад, ви щось хочете продати і дізналися, там вигідний покупець, дізналися, що вас там потрібно буде провести місяць-два, щоб ці документи у порядок навести, якщо ви хочете швиденько. Чи когось зареєструвати, чи хтось там, усі досить, ну, ніхто не вічний, то хтось помер і далі знову ж таки проблеми з цим усім. Тобто навіть думайте про своїх батьків. Глядач у мене один самий відданий. Ну, це така коротка тема, чому потрібно тримати документи у порядку. Нагадую, прямий ефір. У прямому ефірі можливість поставити питання юридичне з приводу спадкування нерухомості сімейних питань.